Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося у гру, яка називається "Що потрібно спортсмену для занять спортом?" Що потрібно гімнастці для занять гімнастикою? Правильно, гімнастці потрібна стрічка. Що потрібно для занять лижним спортом? Лижникові. Молодці, дітки, йому для цього потрібні лижі. Що потрібно хокеїстам для занять хокеєм? Молодці, дітки, хокеїстам потрібні шайба та ключки. А що ж потрібно боксерам для занять боксом? Ви праві, дітки, для цього їм потрібні рукавички спеціальні боксерські. Дітки, а що потрібно плавцеві для занять плаванням? Так, молодці, йому потрібні спеціальні окуляри. А що потрібно спортсменці для занять тенісом? Так, їй потрібна ракетка. Дітки, а що ж потрібно фехтувальникам для занять фехтуванням? Ви праві, їм для цього потрібні шпаги. Що потрібно футболісту для гри у футбол? Правильно, дітки, йому потрібен м'яч. А що ж потрібно баскетболістам для гри у баскетбол? Все вірно, дітки, їм потрібен м'яч та кільце. Дітки, а що потрібно велосипедисту для занять велосипедним спортом? Молодці, дітки, ви праві, йому необхідний велосипед. Дітки, чи знаєте ви, що потрібно спортсменам-волейболістам для гри у волейбол? Так, ви праві, для гри їм потрібен спеціальний м'яч та сітка. Дітки, можливо, ви знаєте, що потрібно спортсмену-легкоатлету, тобто тому, який бігає, для занять бігом?
Так, йому потрібне спеціальне взуття, тобто кросівки або бутси. Дітки, а що потрібно лучнику, тобто спортсмену, який стріляє із лука? Ви праві, йому потрібен лук. А що ж потрібно вершнику для занять кінним спортом? Молодці, дітки, йому потрібен кінь. Дітки, скажіть, будь ласка, а що потрібно спортсмену, важкоатлету для занять своїм цим видом спорту, таким як підняття штанги? Це вірно, йому необхідна штанга. Дітки, дякую вам за увагу, дякую за те, що ви сьогодні разом зі мною погралися. Гарного вам дня, чудового настрою, будьте здорові!